Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Марія Іванівна глянула у вікно, де вже сутеніло, і важко зітхнула. Знову цей Тимофій останній, пробурмотіла вона. Ну скільки можна? Дитячий сміх і гомін уже стихли. Група спорожніла. На килимі лишився тільки хлопчик. Худенький, з великими очима, які видавали втому. Він мовчки сидів біля своїх черевиків і грався шнурками. Погляд його був втомлений, але глибокий. Ніби він вже не раз чекав тут, коли мама забере його. Тимофійку, мамі дзвонили? Лагідно запитала вихователька. Вона сказала, що трохи затримається, відповів хлопчик без жодної образи. Наче так буває щодня. Марія Іванівна поглянула на годинник. Майже 7:00. Садочок уже давно мав бути зачинений. Вона дістала телефон, перегорнула контакти, натиснула на знайоме ім'я. Алло, Тетяно? Це вихователька. Ви коли будете за сином? Ой, зараз уже виїжджаю, поспіхом сказала жінка, але голос її був байдужим. Ніби вона говорила не про дитину, а про забуту сумку в магазині. Марія поклала слухавку і нахилилася до хлопчика. Ходімо, допоможу зібратися. Мама от-от приїде. Але Тимофій не порухнувся. Він тихо запитав: А можна я трохи ще тут побуду? Тут тихо, не кричать. Вихователька застигла, не знаючи, що сказати. Десь глибоко під серцем защеміло. Щось у голосі хлопчика було надто доросле для його 6 років. Вона дозволила йому ще трохи погратися. Потім допомогла одягнутися. Вони разом пішли до входу, але матері все ще не було видно. Марія Іванівна дістала телефон і набрала ще раз. Тетяно, де ви? Час уже 7:00. Зараз буду, пролунав невдоволений голос. Ось бувають такі матері, сумно подумала вона, їх навіть свої діти не хвилюють. До них підійшла сторож, тітка Олена. Що, запізнюється? Кивнула вона на малого. Марійко, ти йди додому, я з ним посиджу. Дякую, Олено. Тоді я побігла. Марія Іванівна розуміла, що пропонує інструкцію, але ж не вести дитину в поліцію, врешті-решт. Щось твоя мама не спішить, посміхнулася Олена, дивлячись на похмурного хлопчика. Хочеш цукерку? Так. На обличчі дитини з'явилася усмішка. Тримай. Хлопчик з'їв цукерку і, здалося жінці, забув, що його досі не забрали з садка. Не витримавши, вона запитала: Тобі скільки років?
6. О, так ти вже великий. Щось мами й досі немає. Вона, мабуть, зайнята. У неї багато роботи, а я їй тільки заважаю. А тато, бабуся. Чому вони за тобою не прийшли? У мене нема ні тата, ні бабусі, тільки мама. Вона постійно лається, каже, що замучилась зі мною. Зараз вона прийде, і я сама її насварю. Не треба, тітко, хлопчик навіть злякався. Вона відразу розсердиться і почне лаяти мене. Що ж твоя мама така сердита? Олена знову глянула на годинник. І щось зовсім не поспішає. Хлопчик усміхнувся. Схоже, перспектива залишитись тут його більше влаштовувала, ніж іти додому. Що вдієш? Давай знайомитися. Простягнула руку. Мене звуть тітка Олена. Мене Тимко. По-дорослому промовив хлопчик і потиснув руку. Жінка поглянула на годинник, уже 8:00. Що ж мені з ним робити? Зателефонувати завідувачці? Марійку підведу. Гаразд, нехай посидить. Ніжно усміхнулася. Який гарний хлопчик. Олені вже 35. Жили вони з матір'ю в двохкімнатній квартирі. Чоловіка в неї не було, з цим вона вже змирилася. Мало того, що не гарна, то ще й дітей не може мати. Освіти немає, ось вона й працювала сторожем в садку, добу через дві. Мама її теж працювала. Жили незаможно, але й не бідували. Ось тільки щастя в їхньому домі не могло оселитися. Зараз жінка дивилася на хлопця і думала, чому я не маю такого синочка? Я б все зробила, щоб він був щасливий. А цій мамі він, схоже, зовсім не потрібен. Час уже, 9:00. Він, мабуть, голодний. Повечеряємо разом. Тимо, хочеш їсти? Хочу, кивнув хлопчик. Я теж. Піду приготую, а ти поки подивися на екран. Хтось завжди повинен стежити, що діється навколо садка. Тимофій відповідально взявся до роботи. На дворі вже була глуха ніч. Підвечерявши, Тимко став дрімати. Ну що ж, настав час спати, глянула Олена на малого. Залишишся тут ночувати? Залишуся. Було видно, що хлопчик зрадів цьому. Олена постелила йому на дивані. До ранку про дитину так ніхто й не згадав. Тимо, вставай, жінка лагідно доторкнулася до його плеча. Він різко схопився, але, побачивши Олену, усміхнувся і притулився до неї чолом. Жінка по-материнськи обійняла його і поцілувала у скроню. Пішли вмиватися. Вони разом зайшли у групу, там уже когось із дітей привели.
Де твоя шафка? Запитала Олена. Ось. Тимко передягнувся, і вона прослідкувала, щоб він прийшов у групу. Провела його поглядом і тільки повернулася, щоб вийти, як її мало не збила вродлива молода жінка. Та зазирнула в групу, посміхнулася і пішла назад, мало не збивши Олену вдруге. Чи це не матуся Тимофія? Промайнула думка. Нелегка, видно, доля у хлопця. Цілу ніч пробув у мене, і ніхто цього не помітив. Минуло 2 дні. Олена прийшла вранці і почала приймати зміну своєї колеги. Ввечері двері відчинилися, і увійшла та сама красива молода жінка, яка мало не збила Олену 2 дні тому. За руку вона вела Тимофія. «Мамо, це тітка Олена», – закричав хлопчик. «Ходімо швидше, я запізнююся», – грубо промовила та і буквально потягла хлопчика за собою. Він обернувся, зустрівся переляканим поглядом із нею. Увечері Олена чекала, коли прийде та жінка, щоб поговорити. Настав вечір. Вона зайшла і сама підійшла до неї. «Ви Олена?» «Так. А ви, я так розумію, мати Тимка?» «Так, ви правильно розумієте. У мене до вас пропозиція. Мені треба відлучитися з міста на півроку. Давайте я оформлю на вас опіку над моїм сином. На ці півроку я заплачу вам 100 тисяч гривень. Це навіть більше, ніж мінімальний прожитковий мінімум. Він цей час поживе з вами, а далі буде видно. Я не знаю. За 2 дні, коли буде ваша зміна, я підійду вранці. Хвилин 5 Олена сиділа, дивлячись в одну точку. Але з коридору вибіг Тимофій і кинувся до неї. «Тьотю Олено, візьміть мене до себе». Жінка обійняла хлопчика і заплакала. Наступного ранку прийшла додому заклопотана. «Доню, що трапилось?» – запитала мати. «Мамо, я тобі розповідала про хлопчика з садочку, що ночував у мене». Вона замовкла, не знаючи, як усе пояснити матері. Тепер його мати пропонує мені оформити над ним тимчасову опіку. Каже, що сама все зробить. У неї, мабуть, зв'язки там є. Вона обіцяє 100 тисяч гривень за півроку. Доню, а як же так? Мамо, давай візьмемо його. Він такий гарний. Він же до нашого садочку ходить, а вечорами ти з ним побудеш. Гаразд, доню, давай візьмемо. Буде в мене онук, хоч півроку. Ця Тетяна дійсно протягом місяця все залагодила. І в Тимофія з'явилася інша мама та бабуся. До бабусі він одного разу почав так звертатися, просто іншої у нього не було. А ця така гарна та добра. А ось Олену з часом він став називати мамою. Тетяна, як і обіцяла, повернулася за півроку. Вона увійшла до їхньої квартири і криво посміхнулася, промовивши: Привіт, Тимофій. Іди до мами. Хлопчик сховався за бабусю. Ну то що робитимемо? Гостя по-господарськи прийшла до кімнати і сіла на диван. Таню, залиш його нам, попросила Олена. Тимчасове опікунство закінчилося. Платити я вам більше не маю наміру. Бажаєте залишити його у себе? Пропоную такий варіант. Мене позбавляють материнських прав, а ти, Олено, усиновляєш його. І ми розлучаємось назавжди. Згодні? Так, не роздумуючи, відповіла жінка. І я погоджуюсь, повторила бабуся. Тимко підбіг, обійняв їх і мовив: як добре, що ви в мене є. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.